Вітаю вас, друзі! Будемо знімати відео про цікаву лампочку. Цю. Жартую, не цю, це сміття. Цю. Та ні, це теж сміття. А ось цю. Її, правда, можна вже так само кидати. Чому? Тому що вона ось так. Бачите? Ду-ду-ду-ду, гарно впала і у-у-у, все побилося всередині. Але до падіння вона у людини перестала працювати. А, давайте ковернемо, подивимось. Її вже тут починали самостійно ковиряти, але не відковиряли, тому що, по-перше, не зняли раз контакт, а по-друге, треба робити ось так відкруточкою обережно. Раз, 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 раз. І отаким чином по колу, по колу ми йдемо, поступово піднімається лампочка і знімається. Ось так вона розбирається. О, я вже бачу халепу. Халепа називається електроліт. Ого! Тудунь! Електроліт бачите? Не бачите, а він є. І камера верни фокус. Що у нас бахнуло? десять вольт, чотириста сімдесят мікрофарад. Так, мабуть, зараз ось так візьмемо. І якщо щось буде сипатись. Ні, не сипеться. Ну і чудово, тоді на це не треба. Шматочок щось випав якийсь. Так, клей. Клей, в першу чергу клей. Ну, клей нам, мабуть, треба буде витягнути. Зараз подивимось, що ж там у нас всередині. Так, клей треба витягнути, тому що Wi-Fi модуль тримається на цьому клею. О, вже є. Піде. Не хочу плоскогубцем чіпляти Wi-Fi модуль. А вон там електроліт. Так. Я дивлюсь наступне. Е, треба знімати ковпак. Як його знімати, я навіть поки не уявлю. Я боюсь, що там на клею. Якщо він там на клею, то ось та частина плати тут у нас. Зараз я голову, мабуть, кадр тримав, а вам нічого не видно. От бачите, частина плати тут, а інша вона розширяється і там. Так. А... Ну, зараз спробую обережно рукою. Це, по суті, пластик. Але пластик, який... Ой, слухайте, а їх хтось клеїв вже, вона розламана була. Хе-хе. Походу, не я перший намагаюся розібрати, бачите? Шов. І... О, тут залишки клею видно навіть. Ну, окейушки, хокеюшки. Давайте спробую обережно Ось так, типу, відклеїти може бути. Вже і самому цікаво. Враховуючи, що мені віддали, сказали, роби, що хочеш, ну вона бита. Щоб вона була не бита, я б, звісно, і так обережніше б розбирав. Хоча я зараз так теж обережно, бо не хочу, щоб цей пластик хруснув і мені десь в очі полетіло, хоч я і в бінокулярах, але ж це не захисні. Це просто бінокуляри, які збільшують. Ну, блін, тримається добре, я вам скажу так. <clears throat> Давайте, у мене є одна ідейка. Я згадаю, де цей інструмент у мене. Ось він у мене тут. Спробуємо. Ні, тут занадто багато. Спробуємо зараз ми з вами її трошки отак розчухати. Зробити хрусь-хрусь пластику, щоб він відпустив клей. Ну, а потім обережно провернути. Головне не пристаратися. Так, зараз будемо пробувати. Хрусь, хрусь, хрусь. Так, чекайте, там починають мені заважати, я двері прикрию. Сімейство трошки шумить. І... Ні, ключик. Чарівний ключик, давай. Ну що, підеш? Пробуй провернути. О, щось хруснуло. Мабуть, цей пластик таки тріснув. Ну, коротше, вона нерозбірна. Це зрозуміло, але ж нам треба розібрати, подивитися, що ж там все-таки всередині. Е, хрустить гарно. Головне, щоб сам плафон цей цілий залишився. О, не плафон, а лампа. Цоколь нам по барабану. А, вон вона тут тріснула. Коротше, давайте ми її зламаємо нафіг. Якщо вона зламається, звісно. Тримається. О, ось так. Ось так. Це все одно вже мрець. І тут десь, о, отут я бачу тріщинку. Можна спробувати цю тріщинку далі потягнути.
Так. Заодно зараз подивимось, на чому ж там трималося це. На чому, на чому, на чому. Якась ламати, не будувати. Шкода, звісно, що вона у людини впала. Можна було би спробувати полагодити, поцікав... подивитися, як воно взагалі працює. Хоча, з іншої сторони, о, вже починають шматки пластика, що не прилетіло в голову. Так. Головне плату не зачепити. Мало, треба ще тут. Опля. Ще трошечки терпіння, якщо ви ще досі дивитесь. Так, я намагаюсь себе не покалечити в першу чергу, тому трошки так довго виходить. О! От ми і добралися до цього звірка. Угу. Слухайте, це цікаво. Так, ну тоді що? Тоді тупо відкушую. Чому? Тому що паяти я не буду, тут нема що паяти зараз. Давайте, щоб я зрозумів, що це у нас контакти, де потім не шукати їх. Раз. І два. Ось такі у нас контакти. Ми їх тут залишимо. Так, ну що? Ой, скло, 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 скло. О, це вже погано, бо у мене дитина тут. Ну, зараз не поруч, але може на скло не треба нам скла. Так, коротше, цього звірка я кладу ось так. Давайте будемо дивитися. Ну, ось наш шарахнутий електроліт. Так, що ж я на камеру вам ближче покажу. Ось бачите, як його розфігачило. Зараз роздивлюсь, чи щось там ще є пошкоджене. Ну, другий і третій електроліт в нормі. Так, ну, в принципі, що? Буде цікава якась забава мені. Це, це скло, до речі, теж. Скло, скло. Смітник. Так. Зараз я вам покажу ближче схему, якщо ви ще, повторюю, <laughs> досі дивитесь. Я просто передивляюсь. Електроліти треба буде порозванювати, поперевіряти. Так, ну, запобіжник стоїть.
Плюс-мінус відмічено, це добре, можна було спокійно відкушувати ближче, ну неважливо. Так. Ну давайте я підніму цей електроліт. Подивимося, що у нас тут стоїть. чотириста вольт, два і два мікрофарада. Значить, це у нас первічка, скоріш за все. Бо я поки не бачу. Доріжки тупо всі залиті, як бачите, білим лаком. Все сховано. Тобто доріжок нормально не видно. О, тут одну еле-еле видно. Контролер, контролер. Контролер зараз. Де? О. Ну, я сумніваюся, що я зможу на камеру вам сфокусувати і показати. Давайте я зараз роблю так і вмикаю мікроскоп. Я вам скажу, який контролер. Можливо, комусь буде цікаво. S M сімдесят тридцять п'ять P. Ще раз, S M сімдесят тридцять п'ять P. Ось такий у нас контролер. Маркування плати G J Z N вісімнадцять нуль шість A. Так, і заодно видивляюсь друг, другий електроліт. Конденсатор електричний, якщо точніше, блін, хреново видно. Теж чотириста вольт, а два і два мікрофарада. По суті, два однакових кондьора. Тобто у нас фігакнув другий, якщо вже мікроскоп дивлюсь, десятивольтовка лупанула. Хм, цікаво. Ах. Ну да, доріжки навіть під мікроскопом нормально не видно. Білий лак — це, звісно, ще та халепа, походу. Так, ну що, напишіть в коментарях, чи цікаво вам буде, щоб я її полагодив, ну, умовно полагодив, як мінімум спробуємо запустити, припаяємо сюди нормальні дроти. І спробуємо запустити від звичайно, подивимось, скільки вольтаж. І, відповідно, вже запустимо звичайну L E D-лампочку. Я думаю, що буде цікаво. Якщо цікаво, будь ласка, пишіть, якщо я не знаю, хоча б, хоча б п'ять коментарів, п'ять. Буде, що так цікаво, тоді я, в принципі, зніму наступне відео. Наразі дякую за перегляд, дякую за вподобайку, традиційно дякую за підписку. Слава Україні і до зустрічі!